Вдих і дмухай на коліно. І тримай двома руками.
Угу.
Супер. Так. Оп.
Угу.
6, 7, 8. Топ, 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 топ. Знову вдмухай. Лягай. І рівно.
Угу.
Так. Що робимо?
4, так?
Катаємо тісто.
А.
Угу.
Не так.
Ні, не так?
Так.
Вот так.
Давай це.
Спочатку тісто, потім 4.
Давай. Так. Молодець. Спочатку пружинить. Ось так.
Угу.
Давай, давай, давай сам. Сам пробуй. Нажимай. Колінце, щоб дістало столика. Молодець. Ще. Супер. Тримаєш, тримаєш, тримаєш. І поїхали. Можеш спочатку пружинити. Правильно. Пружиниш, пружиниш, пружиниш. А тепер нажимай на крильце і тримай. Нажав?
Угу.
Тримаєш. Раз.
Ліва.
Сірий, червоний, фіолетовий, синій.
Угу. <clears throat> Ух ти.
Раз. Раз. Да, ні, не стрибай.
Пальчики догори, пальчики догори, як мама.
Не стрибай. Піднімай, піднімай, наче ти в калюжу вступив, і треба підняти, щоб ножки не були вологі. Гойдаєшся, як гойдалка, да? Супер. Кулачки робиш.
Да.
Молодець. І знову кулачки. Раз. Супер. Ще давай зупинись і повтори, щоб ти запам'ятав.
Давай, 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 давай.
Давай, знову дивись на мої пальчики. Ваня, дивись на мої пальчики.
Вань, на пальчики, на ніжки дивись.
І хоп!
Угу.
Сюди. Ваня. Пальчиками. Невеликими. Дивіться, великі піднімає, а нажимає іншими.
Угу. Ух ти.
Зрозуміли?
Угу. Давай. Як папушка.
Молодець, як папушка. Зачепився пальчиками, молодець. І рухаєшся. Носочки, п'яточка. Теж як човник робиш. Дивись, Ваня, п'яточка. Далі Ваня що робить?
А, по черзі.
Раз, два. Раз, два. Раз, два.
Молодець.
Нажимай, сам нажимай, щоб він аж провалювався.
І крутися, Ваня, крутися.
Молодець, молодець, щоб він аж провалювався м'ячик. Супер. Ще так, нажимай.
Молодець.
Так. О, тримайся. Стрибай. Ти мене зараз доганяєш. А ну давай, доганяй, доганяй. Так, по п'яточки.
П'ятка,
І рухаєшся вгору, підіймаєшся на п'яточках.
На п'ятках. Угу.
Підйом.
Точки.
На носочках.
Угу.
Піднімаєшся, піднімаєшся. Тримаєшся руками. Да, давай.
Під ноги дивимося.
Не крути. Так, ідеш, ідеш, ідеш.
Да, да.
Ваня, тримаєш, як ведмедик.
Ваня, як ведмедик.
Під горку теж як ведмедик.
Угу.
Поїхали, давай, рухаєшся.
Під ноги смотрим.
Давай, дивись вперед. Бо зараз покотишся назад, як колобок. Сходами йди, спускаєшся, спускаєшся. Так, так, так.
Як ведмідь.
Знову, як ведмідь.
Вань, вивертай ножку.
Так, супер.
Угу.
І пішли.
Угу.
Що ти робиш спочатку? Дивись.
На себе вперед.
Сюди і до килимочка.
Угу.
Вверх, вниз. Вверх, вниз. Вверх, вниз. І раз, два. А тепер можеш намалювати коло. Малюєш букву О.
Ага. О.
Угу.
Давай, давай, давай.
Будеш потім.
О.
Давай ще малюєш.
Коло.
Буква.
Угу.
Починаєш. Ручка тільки по нозі рухаєшся, да?
Давай. Один.
Ніжка твоя. Раз. Рухаємось. Молодець, молодець. Супер. Ось. Раз, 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 раз. Ти маєш повзти пальчиками. Привіт. Повзи. Ще. Ще.
Давай, давай.
Раз.
Раз.
І два.
П'ятка.
І два.
Оп.
І. Так. Ще. Давай. Ти молодець. І тепер сідай. Пробуй. Сів. Оп. Два, три, чотири, п'ять. Молодець. Розводь колінця. О, раз. І знову назад. Зрозумів?